Шановний пане Прем'єр-міністр, шановний віце-прем'єр пан Розенко, я дуже дякую вам, що ми заложили нарешті гроші для кохлеарної імплантації для глухонімих дітей. В цьому році тридцять п'ять мільйонів і в наступному сімдесят п'ять мільйонів. Але хотів запропонувати, що ми почали такий добрий шлях, створити при Прем'єр-міністрі робочу групу, щоб допрацювати цей проект бюджету, щоб на наступний рік взагалі всі дитячі складні захворювання були профінансовані.
Дякую. Я декілька слів, напевно, скажу за те, що ми зробили по підтримці дітей. Насправді, вчора змінами до бюджету ми визначили тридцять п'ять мільйонів гривень на заходи з слухопротезування імплантаційного для дітей, що є надзвичайно важливим питанням. Також ми закладаємо в бюджет дві тисячі сімнадцятого року майже вдвічі більше суму для таких потреб, тобто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Окрім того, бюджетом передбачено на наступний рік п'ять і дев'ять мільярда гривень на закупівлю, в тому числі і ліків, що в тому числі має відношення і до дитячих захворювань. Я хотів би дати на даний момент, на сьогодні відповідь на ті питання, які ставили народні депутати України в попередній наш годину запитань до уряду. Перше питання – це по лікам. Насправді проблема закупівель ліків і їх доставки була надзвичайно серйозною. От хочу на зараз вам сказати, що нашими зусиллями, зусиллями уряду, ми близько дев'яноста відсотків ліків, які були закуплені, вже поставили в Україну. Далі, в процентному відношенню, тести по туберкульозу сімдесят чотири відсотки вже в Україні, дитяча онкологія близько сімдесят вісім відсотків, що є дуже важливим і чутливим питанням, доросла онкологія дев'яносто відсотків, тести на ВІЛ дев'яносто дев'ять відсотків, орфанні захворювання дев'яносто вісім відсотків, дитячі гепатити дев'яносто дев'ять відсотків, дорослі гепатити шістдесят сім відсотків, дитяча гемофілія сто відсотків. Тобто це свідчить про те, що ми достатньо предметно цим питанням займаємося, ми доведемо цю цифру до ста відсотків і максимально доведемо її на місця, і в плановому режимі через міжнародні організації авторитетні ми будемо продовжувати закупівлю, але ми тут вже зараз наздогнали час, який був, на превеликий жаль, втрачено.